Я удивився, звісно, треба, <laughs> ви що? Надо. Я думав, новий рік будемо по ямах їздити. А воно... Ми довольні.
Ездим уже, долго ездим. Ну, удивлялись, сколько можно такое это самое, ну, такую яму иметь на дороге. Ну, удивлены, честно говоря.
Хорошо, може, як на год хватить. Тут кожен рік таке саме. Оце роблять, не роблять, а кожен рік робиться.
Так прилуцькі водії реагують на ремонт дороги на вулиці Гвардійській. В листопаді у Прилуках розпочалося перше в цьому році асфальтування вулично-шляхової мережі. Тут кладуть 200 квадратних метрів асфальту.
Товщина мінімальна 50 мм по місту. Ну, а тут значно більше, тому що зняли ж, бо тут були дуже великі ями, і до самої твердої основи було вифрезеровано.
Технічний нагляд здійснює інженер Олександр Ковтун. Серед іншого, контролює товщину покладеного асфальту та його температуру. Нині це 168 градусів. Температура вже покладеного асфальту така.
А як його зараз температура, бачите, 66 градусів, так це вже скільки на йому і по йому їздить. Бажано, щоб цей асфальт постояв, хоча б по правилам добу постоять, щоб він повністю устоявся, температура впала його.
З його слів, зважаючи на сезон робіт для асфальтування, обрали модифіковану асфальтно-бетонну суміш, яка має енергозберігаючі добавки.
І дощ іде, можна фрезеруватися таке. А по асфальтуванню вони беруть дозвіл письмовий.
Відповідно до складеного акту обстеження, поточному ремонту підлягало більше 12 тисяч квадратних метрів. Враховуючи те, що на сьогодні в міському бюджеті передбачено лише 5 мільйонів, а це менше 50% від загальної потреби для проведення поточного ремонту. В зв'язку з цим роботи будуть виконуватися лише на найбільш проблемних ділянках вулично-шляхової мережі.
Гроші на ремонт доріг депутати виділили із бюджету 4 листопада. Як розповів начальник житлово-комунального господарства Олег Созінов, поточний ремонт у Прилуках виконують два підрядники – ФОП Мариненко Олександр та ФОП Козенко Микола. Договір з ними підписали 8 листопада.
Договори укладені відповідно до наказу номер 708, яким затверджено порядок визначення предмету закупівлі в частині Окремий об'єкт інженерно-транспортної інфраструктури, тобто по вулицях укладені договори, що не потребує проведення закупівлі.
Поточний ремонт, зі слів Созінова, запланували на 5 тисяч квадратних метрів. Крім Гвардійської, роботи розпочали на Коптєва та Земській, в районі ліцею номер 7.
За сприятливих погодних умов роботи будуть продовжені по вулиці Земській, вулиці Іванівській, Ветеранській, вулиці Андріївській, у військовому містечку номер 12, по вулиці Гетьмана Сагайдачного, провулок Гетьмана Сагайдачного.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Звісно, тут і Ольга погано.